Оновлена рада, нові депутати. Чернівецька міська виборча комісія оприлюднила результати виборів в багатомандатному виборчому окрузі. Отож, народними обранцями столиці Буковини стали 42 особи. Серед них приватні підприємці, керівники бізнес-структур, науковці, студенти, журналісти, лікарі та менеджери. Якою буде нова міська рада та що чекають від своїх обранців чернівчани, дізнавались наші журналісти.
Найбільшим сюрпризом нових виборів стала виборча система, яка не стимулювала кандидатів працювати, адже навіть найвищий результат на окрузі не гарантував перемоги. Та явка виборців говорить сама про себе. До того ж, волевиявлення за новими правилами дезорієнтувала людей, зазначають експерти.
Мажоритарка при всіх її недоліках, вона мала би хоча б цей прямий зв'язок. От є твій виборчий округ, є депутат, і він зобов'язаний зустрічатися з виборцями, працювати. В кінці кінців його можна відкликати, якщо він зовсім не влаштовує цей територіальний округ. На жаль, цей новий закон, він передбачає механізм відкликання, але суддєю тут виступатимуть не виборці, а той же самий місцевий партійний осередок.
У новий склад Чернівецької міської ради потрапили представники від 6 політичних партій, зокрема від «Рідного міста», блоку Петра Порошенка «Солідарність», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від об'єднання «Самопоміч», Народного контролю та «Свободи». Переважна більшість депутатів мають вищу освіту, та майже половина ради складатиметься з підприємців та керівників бізнес-структур. За словами експертів, цього разу політсили отримали ресурси для того, щоб доводити свою важливість.
Їх чекає дуже цікава робота, тому що зараз Україна змінює регіональну владу, Україна змінює підходи до здійснення регіональної влади, відбувається процес децентралізації, і коли це зробити нормально, то для місцевих депутатів дуже розширюється поле діяльності. Тобто вони мають можливість реально за кілька років серйозно вирішити проблеми міської громади міста Чернівці. І тому вони повинні займатися Чернівцями.
Що ж до гендерного представництва, то у новій раді жінок буде лише шестеро, а це трохи менше 15% із закладеної 30% норми. У кожній фракції є жінка, а щодо чиновницького класу, то він представлений 7 особами.
Інші категорії населення там або недопредставлені, там 7 представників вищої освіти, там з них 3 студента, мізер лікарів, мізер гуманітарної інтелігенції, по-моєму, жодного представителя величезного корпусу вчительського, так і так далі. Тобто це говорить про те, що значною мірою через цей принцип партійного представництва соціальні структури і версти нашого міста не представлені в новому складі міської ради насамперед, ну і місцевих рад теж, і обласної.
За словами фахівців, монополії на вплив влади жодна партія не матиме. Відтак неминуче створення постійної або тимчасових депутатських коаліцій.
Будемо сподіватися, що вони будуть короткі, і вони будуть конструктивні, і в якийсь момент депутати стануть єдиною громадою і будуть працювати в інтересах громадян міста Чернівці.
Попри те, що місцеві вибори дещо консервують владу, вони все ж таки дають шанс на часткове її перезавантаження, переконують експерти, і додають, наскільки це оновлення та робота в міській раді буде якісною, залежить від того, як домовляться політичні гравці. А чернівчани покладають велику надію на своїх обранців та сподіваються, що вони будуть думати в першу чергу про громаду.
Я би хотіла хоча б, щоб ті депутати на своїй дільниці, хоч щоб їх можна було знайти і з деякими питаннями до них звернутися.
Пусть как-то о народе думают, о народе.
Чтобы людям как-то легче жилось, чтобы коммуналки немножко ниже стали. Ну что это, газ такой дорогой, что невозможно.
Главное, я думаю, что он должен был честный и чтобы работал для людей хотя бы. Потому что его все-таки люди избрали.
Щоб вони більш звертали увагу на правду і на людей, тому що це є велика відповідальність. В даний момент, от я батько чотирьох дітей. Да? От раніше, коли я жив, я старався жити для себе, але зараз я живу заради дітей. Так же само повинна держава жити заради людей.
Люди хочуть конкретних справ, а не популістських заяв від нової ради, тож бажають новим депутатам.
Не забувайте, що ви ходите разом з нами вулицями, що ви теж є такі ж люди, як і ми. Дбайте про наших діток, про своїх діток, про нас. І не забувайте, що сьогодні світ дуже мінливий. Сьогодні ви депутат, а завтра ви рядова людина. І ви можете бути в тих самих рядах, що й ми.
Я бажаю, щоб вони набралися сили, а ми терпіння, щоб було все краще, щоб наша область була краще з кращих.
Усі в очікуванні другого туру виборів, які відбудуться 15 листопада. Саме в цей день чернівчани обиратимуть міського голову. Пані політика дуже мінлива. Волевиявлення громадян вперше відбуваються у два тури. І поки що не зрозуміло, як себе поведе виборець. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.